Мамо, ти плачеш? Бо душі невинні летять і тихо лягають у Божі обійми на вічний спочинок. Мамо, ти плакала, бо впала ворожа ракета в дитячу лікарню і в дитячий будинок. Так сумно, мамо, бо ти не плакала тоді. Ті діти для тебе чужі, а у мене були очі твої. І я так хотів побачити тебе. Я в Господа просив шанс на життя, і я так хотів, щоб ти найкраща була мама моя. А ти не захотіла. Можливо, злякалась, можливо, зненавиділа вмить, коли дізналась, що під серденьком твоїм моє життя тремтить. Знаєш, душі цих дітей повернулись.